Про собак. Цуцик, автор М'ястківський. Цуцик, цуцик, куций хвіст, він цукерки гарно їсть, він на задні лапки стане, дуже високо дістане. З'їм одну цукерку сам, другу цуцику віддам. Перші крапельки весни, автор Бойко. Ще навколо біло-біло, та вже сонечко пригріло. Із-під стріхи капу-капу, прямо цуцику на лапу. Цуцик носа підставляє, цуцик хвостиком виляє, він радіє довгожданим першим крапелькам весняним. Цуценятко ще малятко, автор Богемський. Цуценятко ще малятко, але схоже вже на татка, кого добре знає, хвостиком вітає. Я і ти. Автор Савчук. Зачекай-но, песику, зупинись. Ось який вже виріс я, подивись. Не спіши так, песику, не біжи, а зі мною краще ти подружись. Буду тебе кістками пригощать, від кота муркотика захищать. Буду я любить тебе, берегти, будем завжди друзями, я і ти. Песик, автор Вербицька. А знаєте, а знаєте, у мене песик є, якби ви тільки бачили, те цуценя моє, воно таке білесеньке, і звуть його Сніжок, і з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. Воно так дзвінко гавкає тоненьким голоском, і я його прив'язую за стільчик мотузком. А ще ми з ним гуляємо і молочко п'ємо, а потім біля ліжечка на килимку спимо. Нетерплячий, автор Бойко. Чому цуцик у муці? Він хотів спекти млинці? Та собача вдача дуже нетерпляча. Лиш розбовтав тісто, з'їв його все чисто. Сторож, автор Крищенко. Біля хати песик гав, жовтий місяць вартував, пильнував усеньку нічку, аби той не впав у річку. Бо впаде, то буде штука, з'їсть його зубата щука. Пес не спить давненько вже, в небі місяць стереже.
Мій найкращий друг, автор Ольга Ковальчук-Остапчук. Мій песик є моїм найкращим другом. Разом ми практично всюди. Раненько гуляєм полем і вітаєм сонце знову. Ввечері гуляєм біля дому, захід сонця проважаєм знову, разом в перегони граєм, а потім разом відпочиваєм.